В Agro Import Group нова поставка. Сьогодні на огляді пальці до техніки Кун. Так, перша позиція — це буде палець центральної тяги до плуга Кун. Ось так він виглядає. Артикул H нуль десять дванадцять двадцять або п'ятсот вісімдесят двісті дев'яносто сім. Це і старий, і новий артикул. Ось так він виглядає. Бачимо, є отвір, є така рукоятка і ось такий палець прийшов до нас. Наступна позиція — це буде тяга відвалу на плуг Кун. Так вона виглядає. Артикул сто шістдесят сім сто сорок шість. Ось бачимо, є різьба, отвір. Ось така тяга. Наступна позиція — це буде ось такий грибок. Ось такий грибок. Це буде артикул H нуль тридцять чотирнадцять сімдесят. Оцей грибок, яка його роль, це коли встановлюється палець на гідроциліндр, він вставляється в палець і через цей отвір фіксується болтом, і вже, е, гідроциліндр не може, скажімо, нікуди рухатись. Він такий, як от, це такий як фіксуючий грибок. Ось є така позиція. Наступна позиція — палець з артикулом сто тридцять один двісті п'ятдесят два. Ось так він виглядає. Бачимо, є отвір під масльонку. Тут два отвора намащення. І з цієї також сторони отвір на масльонку і, е, штопориться штопорним кільцем. Ось такий палець на техніку Кун. Наступна позиція — це буде палець з артикулом п'ятсот вісімдесят два шістсот шість. Ось такий палець. Ми бачимо також, що є отвір під масльонку, два отвора під мащення. Ось тут. Тут якраз де стоять втулки. Бачимо, що ось є різьба, накручується гайка сюди. І ось є такий штопор. Ось штопор для того, щоб він не прокручувався. Ось маємо такі пальці. Наступна позиція — це буде палець гідроциліндру за номером H нуль тридцять чотирнадцять шістдесят. Ось цей палець так виглядає. Ми бачимо, що він іде шліфований отут поверхня. Для чого? Для того, щоб Він е, дуже гарненько став в гідроциліндр, в вухо і зафіксував, тобто, щоб воно там не шаталось. І, відповідно, це, власне, сюди і встановлюється ось цей грибок, який ми перед цим говорили. Ось він встановлюється сюди і зажимається болтом. І гідроциліндр ось тут, відповідно, ходить. Тут забивається штифт. Все, гідроциліндр нікуди звідси не ходить. Наступна позиція — це буде палець регулювання. Це артикул H нуль двадцять сорок дев'ять дев'яносто. Такий палець. Ми бачимо, що він також шліфований і, відповідно, коли із заводу приходить він, то ось в такому захисті для того, щоб ніде там не вдарилось, нічого, якщо там, е, десь впаде, не поцарапався, і щоб для клієнта він прийшов, відповідно, в гарному вигляді. Ось такі пальці. Є пальці, яких є більше, є пальці, яких є менше. Це, власне, все рахується з потреби. Тобто є пальці, наприклад, ось цих, ось цих, там в рік продається десять штук. Да? А от таких пальців ми в рік продаємо двісті штук. От і, власне, тому одних більше, інших менше. Наступна позиція — це буде артикул H нуль тридцять двадцять три п'ятдесят. Це ось такий палець. Ось ми бачимо, що тут також є отвір під штопор, тут отвори під мащення і, відповідно, тут під масльонки для мащення. Ось так виглядає палець. Ми бачимо, що попередні пальці були е, такі маленькі, е, знаєте, як мізинчик. От, а цей палець, він уже такий великий, достойний і, відповідно, на різній техніці є різні розміри пальців. Тому, от, власне, так. Так, наступна позиція — це буде палець під номером H нуль тридцять двадцять чотири нуль нуль. Це такий самий палець, як цей, тільки трошки менший за розміром. Ось ми бачимо, також є отвір під штопор, так само канавки, отвори під мащення і під масльонки. Ось так виглядає. Так, наступна позиція — це буде такий тримач стійки з артикулом сто тридцять двісті сорок шість. Ось ми бачимо, як вона виглядає. Бачимо, що вона виконана якісно. Ось така позиція. Це позиція, на якій тримається стійка. Відповідно, тут вона зажимається з двох сторін, а на цій площадці тримається стійка. Такі е, кріплення стійок є три різних види. Ось одна з них, це перший вид.
Наступний вид під артикулом H нуль сорок п'ятдесят чотири сімдесят. Ми бачимо, що форма, е, така сама, як в попередньої, просто тут є посадочне місце, певну деталь, і бачимо, що є отвір, там не було отвора, під, е, болт, відповідно. Наступна позиція — це також такі кріплення стійки, артикул H нуль сорок п'ятдесят чотири вісімдесят. Вона дещо схожа з попередньою, якщо от, отак от взяти, візуально схожа. Але тут різьба на М двадцять чотири, а тут різьба на М двадцять сім. А в принципі так по діаметру посадочного місця вони однакові. Так, наступна позиція — це буде палець з артикулом H нуль десять сорок десять. Ось зараз ми його розпакуємо. Приходять в такому пакуванні. Бачимо також отвір під, е, масльонку, бачимо отвори під мащення і отвір під масльонку з іншої сторони також. От можна подивитись, наскільки гарно виконаний палець. Дуже подобається. Наступна позиція під номером H нуль десять нуль шість тридцять. Ось така позиція. Зараз ми витягнемо. Ось такий палець. Такий палець виглядає, знаєте, щось схоже на те, як колись ми в школі бросали гранату. Щось от схоже на те. Ось така позиція. Наступна позиція — це буде палець з артикулом H нуль двадцять шістдесят чотири вісімдесят. Отвір під, е, масльонку з однієї сторони, з іншої. Є отвори підмащення вже на посадочних місцях. Ну і ми бачимо, що тут є закалка Т В Ч. Ось так виглядає. Так, наступна позиція — це буде палець H нуль двадцять шістдесят чотири вісімдесят один. Так, це, е, схожий палець на попередній, тільки він трішки більший за довжиною. Ось так виглядає. А по розміру, по всьому, е, по діаметру він ідентично однаковий. Тільки довжина, різниця в довжині. Так, наступна позиція — це буде Артикул H нуль десять тридцять нуль нуль. Ось так виглядає. І ось так вони приходять від заводу виробника. У нас їх є в достатній кількості. Тут ми бачимо, є такий отвір, тут більший отвір. І в нас їх є десь штук двадцять-тридцять на сезон, я думаю, їх має вистачити. Але якщо не вистачить, то ми, як правило, дозамовляємо. Під нас їх виробляє один з європейських заводів. В кого є потреба в якісних деталях, в пальцях до техніки Кун, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Наступна позиція — це буде палець з артикулом H нуль десять тридцять десять. Зараз ми його розпакуємо. І ось бачимо, як він виглядає. В кожному пальці практично є отвір під масльонку з однієї сторони, з іншої, і два отвори під мащення, це безпосередньо вже на посадочних місцях, там, де воно на втулці. Ось такий палець. І, відповідно, практично всі пальці ми бачимо, що вони закалені. Є які менші, то вони там, відповідно, не видно закалки в них, а ці ми бачимо, що вони закалені. Так, наступна позиція — це буде палець з артикулом H нуль двадцять сорок дев'ять шістдесят. Зараз також його розпакуємо. Ми бачимо, що в цьому пальці вже немає отворів під масльонок, ні з одної, ні з іншої сторони. І немає отворів під мащення. Тобто завод-виробник порахував, що на цьому місці, де є цей знаходиться палець, мащення не потрібне. Так, наступна позиція — це буде палець з артикулом H нуль п'ятдесят сімдесят три сімдесят. Так, зараз ми його розпакуємо. Ось ми бачимо, що на даному пальці є отвори підмащення. Ми бачимо, що від отворів пішли такі канавки, які рівномірно будуть розподіляти смазку по всьому посадковому місці, де є втулка. Ми бачимо тут і з цієї сторони. Ми також бачимо, що е, тут є такий отвір якби під шпонку, але це не під шпонку, це е, під спеціальне кільце. Воно називається кільце сонечко, яке заходить тут і потім штопорить гайку, щоб вона не відкручувалась. І ми бачимо, також є отвори під масльонки з двох сторін. Чому, я думаю, завод-виробник зробив отвори з двох сторін під мащення? Тому що не в залежності, з якої сторони знаходиться палець, да, можна підійти і прошприцювати, промасляти в даний вузол. От.
Остання палета з цього надходження, яке нам прийшло. Почнемо з пальця артикул H нуль двадцять п'ятдесят двадцять. Ось ми бачимо, ось ми бачимо такий палець. Ми бачимо, що всі пальці, всі як один, вони всі дуже якісні, гарні і, відповідно, надійні. Є отвори також підмащення, тут, тут виходи. І також є канавка на цьому пальці, яка буде розподіляти, щоб мащення пройшло сюди, і потім вже воно буде розходитись по бокам. І з цієї сторони так само. Ось так виглядає. Так, наступна позиція — це буде палець з номером H нуль десять сорок двадцять. Дуже якісний, гарний палець. І, відповідно, так як нам завод дає сертифікати, то ми можемо і гарантувати, і гарантійні терміни все можемо надавати вам, як нашим партнерам, нашим клієнтам, для того, щоб ви були впевнені, що ставлячи товар, який ви купили в компанії Agro Import Group, ви можете за цей товар, за цей палець чи за будь-яку іншу позицію не переживати. І наступна позиція — це буде ось цей палець. Це буде артикул H нуль десять сорок двадцять один. Ось так він виглядає. Ну, скажімо так, кілограмів шість. Бачимо також є отвори підмащення. І бачимо, тут також вони є. Ось такі пальці. Це вся партія з нового надходження до плугів Кун. Наступна партія нам прийде за декілька місяців, ми вам обов'язково її покажемо. Власне, чому ми записуємо такі відео? Тому що багато клієнтів, які з нами ще не працювали, не були на нашому складі, телефонують, запитують, а чи є у вас склад, а чи є у вас щось на складі. І знаєте, ми всім клієнтам говоримо, що, будь ласка, приїдьте до нас хоча б один раз на склад, і ви самі все зрозумієте. Як ви бачите, що пальців нам прийшло в великій достатній кількості. Тобто якогось виду тридцять штук, якогось двадцять, якогось п'ятдесят, якогось шістдесят. Це палець одного виду. Якихось десять є, якихось п'ять, дійсно. Але ми завжди стараємось тримати товар в наявності для того, аби ви, звертаючись до нас, або в сезон, коли техніка ваша в полі працює і у вас щось вийшло з ладу, ви можете до нас приїхати і в восьмій вечора, і в десятій вечора, і в вихідний день.
І якщо дана позиція у нас є на складі, то ми відповідно вам її відвантажимо. Також ці всі позиції, які нам надходять, вони є на нашому сайті агро імпорт крапка ін крапка ю а. Тому заходьте, передивляйтесь, робіть замовлення. І працюючи з компанією Agro Import Group, ви можете бути впевненими і спокійними в тому, що наша компанія зробить все можливе для того, аби ви були щасливі як наш партнер чи наш клієнт. Ми працюємо, щоб працювало все у вас.